За інформацією Генштабу Збройних сил України, Покровський напрямок зараз залишається найгарячішим на всій лінії бойового зіткнення.
Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
На Харківському напрямку загарбники десять разів намагались атакувати наші підрозділи. Проте контратаки в відповідь не дозволили противнику просунутись в напрямку населеного пункту Липці, а також загасили штурм у напрямку Плетенівка-Вовчанськ. Від початку доби кількість ворожих штурмів зросла до майже сорока. Противник намагався просунутись від Очеретиного в напрямку Новоолександрівки, де тривають важкі бої. На окремих ділянках ситуація вимагає від наших військ проведення маневрових дій. Таким чином, Збройними силами України вживаються заходи для стабілізації ситуації.
Безпосередньо в районі оборони бригади «Рубіж» противник зараз зосередив свої зусилля на розвідці нашого переднього краю і накопичення своїх резервів. Це говорить про те, що противник готується до поновлення активних штурмів. Вони підтягують як озброєння, так і живу штурмову силу, в принципі, в цілому. На всьому Бахмутському напрямку зараз противник на деяких напрямках проводить, такі як місто Часів Яр, вони проводять активні штурмові дії. Сили оборони України відбивають усі їхні наступи, не пропускаючи противника в саме місто і за канал. Ну і на інших напрямках, таких як, наприклад, Білогорівка, також противник не зупиняє своїх штурмових дій. Це говорить лише про те, що противник не зупиняється, навіть незважаючи на те, що вони на Харків перекинули деяку групировку своїх військ, але тим не менше вони не зупиняються в досягненні своєї мети.
Та, треба сказати, що попри тиск і, і в Часовому Ярі немає ніяких російських військових, просто дуже багато і російських вкидів і не тільки. І, е, звісно, те, що роблять наші військові, те, що робите ви, із тим, щоб не допустити їхнього прориву, це титанічна робота. Пане Дмитре, але у той же час, коли ви згадуєте харківський напрямок, є припущення, що все це, ну, окрім того, що спробувати прорвати лінію оборони на Харківщині, просуватися і захоплювати все те, що їм вдається, ще росіяни цей напрямок використовують заради того, аби відтягати наші сили. Ну, яке завдання в них номер один? Це, звісно, вихід, як вони, знаєте, з першого дня повномасштабної війни говорили, на адмінкордони Донецької, Луганської областей. Як ви гадаєте, чи можуть вони якраз всі ці рухи для цього і використовувати, щоб вам, зокрема, і на Бахмутському напрямку ставало важче?
Безумовно, на мою думку, це є їхньою основною метою, тому що противник оперує, оперує більшою кількістю особового складу і техніки, в них штурмового м'яса дуже багато, вони не нехтують його використовувати. Це, ну, це можна побачити про, ну, по, по відео, по звітах тих, що викидаються в інтернеті, скільки знищується ворога на тому самому харківському напрямку. Але, безумовно, основною метою це є розтягнути наші резерви, розтягнути наші сили якомога на більшу дистанцію по фронту, щоб можна було в подальшому дійти до своєї основної мети, так як ви вже сказали, це вийти на рубежі Донецької і Луганської області.
Для нас найголовніше, та, як втримати ворога, пане Дмитре, все просто, окрім того, що посилення живою силою нашої армії, і вам потрібен відпочинок, і вам потрібні нові свіжі сили, а ще це, звісно, озброєння. Минулого тижня президент Зеленський сказав про те, що вже зараз на фронті насичується потрохи наше військо артилерійськими снарядами, що менше в нас вже із цим проблем. Щоправда, президент там сказав, що в нас в буквальному сенсі задовольняють всіх військових кількістю і вже ніхто не жаліється. Ем, я припускаю, що тут трошки президент все ж таки перебільшив те, що відбувається на фронті, хоча ви можете зараз мене виправити. Тим не менше, чи зараз все ж таки компенсують вам нестачу і чи є у вас все те необхідне озброєння, яке потрібно для того, щоб бити ворога?
Всього необхідного озброєння у нас немає і, можливо, таке, що не скоро навіть буде. Вся проблема в тому, що Національна гвардія України – це менший структурний підрозділ, чим Збройні сили, і тому ми забезпечуємося вже в порядку другої черги, грубо кажучи. Спочатку забезпечаться основні бойові підрозділи Збройних сил України, вже нам в подальшому. Але, незважаючи на це, наша бригада «Рубіж» нищить ворога доволі ефективно, постійно, не даючи можливості противнику здійснити його плани. Ми застосовуємо все, що у нас є. На даний момент наші оператори еф пі ві-дронів дуже вправно працюють. Також оператори розвідувальних дронів типу «Мавік» співпрацюють із артилерійськими підрозділами і коригують їхній вогонь для того, щоб не витрачати попусту боєкомплект, а щоб фактично кожен снаряд летів туди, куди йому потрібно у противника.
Ще вас хочу запитати, пане Дмитре, хоча це і болісно чути про другу чергу, це значить зараз заклик до наших глядачів, друзі, ще раз і ще раз задонатити, та, тому що це дуже важливо. Армія в нас величезна, велика кількість військовослужбовців, наших героїв, і справді забезпечувати всіх державі і західним озброєнням важко. Маємо долучатися і ми, тож донатьте.
Пане Дмитре, хочу вас запитати і про посилення в контексті якраз ем, живої сили і мобілізації. З одного боку, я бачу, що всі ці нові правила, які вступили в силу з вісімнадцятого числа, вони дають свій результат. Вже понад там мільйон зареєстрованих через Резерв Плюс, люди пішли в Т Ц К, люди пішли в ЦНАПи перевіряти і оновлювати свої дані. Але чи очікуєте ви, власне, поповнення, та що до вас якраз, зокрема і до вашого підрозділу, будуть приходити нові і нові, можливо, і дуже-дуже молоді українці?
Ну, я скажу так, що всі очікують, але питання в тому, чи е, прийдуть вони до нас е, в такій кількості, як нам потрібно. Звичайно, люди йдуть. Уже на сьогоднішній день звертаються люди до нас безпосередньо в бригаду «Рубіж» із метою, щоб служити безпосередньо в нас. І я, ну, так як я і раніше постійно закликав е, до вступу в закону, е, в силу закону про мобілізацію, щоб люди, поки в них була можливість вибирати, їм потрібно було вибирати підрозділ, де вони хочуть служити. Зараз, згідно нового закону, там є певні поправки, певні складнощі відносно вибору підрозділу у певній категорії осіб, але тим не менше можливість є ще в кожного звернутися туди, куди вони хочуть служити. Тому люди йдуть, йдуть, вони вже зрозуміли, що у них виходу немає, що воювати будуть всі для того, щоб захистити нашу неньку Україну, щоб вигнати агресора з наших територій, нам потрібні люди вмотивовані і навчені.
Пане Дмитре, одними словами не сказати про нашу вдячність за те, що ви робите, захищаєте нас, тому що те, що ви там, те, що ви стримуєте ворога, це, зокрема, і дає можливість нам зараз працювати і зараз ще раз і ще раз нагадувати українцям про нашу соціальну відповідальність і про необхідність донатити. Я бачу, що вже понад два і вісім мільйонів, майже, да, без малого три мільйона зібрано, хоча ще сімсот тисяч попереду. І я ще сподіваюся, що і за допомогою, зокрема, глядачів каналу «Прямий», ми зможемо цей збір закрити. Я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і низький уклін всім вам і вашим побратимам.
Наші захисники знищили ще тисячу триста одиниць російського сміття. А загалом з початку повномасштабного російського вторгнення вже чотириста дев'яносто шість тисяч триста сімдесят окупантів навіки вирушили у пекельну вигрібну яму. А з ними і їхня техніка. Сили оборони відправили на смітник історії шість танків, двадцять дві бойові броньовані машини, сорок одну артсистему, п'ятдесят дев'ять автомобілів, один засіб П П О та п'ять одиниць спеціальної техніки. Також навіки приземлили п'ятдесят шість ворожих безпілотників та одну крилату ракету. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні.